Доброго дня, дорогі глядачі Автотеми. І так, пам'ятаєте, я розповідав, що хочуть прийняти законопроект, відповідно до якого усі автомобілі, коли зупиняють п'яних за кермом, так, будуть забрані на Збройні Сили України, на Зе Се У. Так от, перших шістдесят шість автомобілів уже пішли нашим хлопцям. І як ви думаєте, в кого їх забрали? Може, в депутатів? Чи якихось шишок, да? Чи якихось суддів, прокурорів, отих, що на блокпосту, да, прямо п'яні залітали і збивали. Як ви думаєте? Ні. шістдесят шість автомобілів за п'яне водіння нам було забрано і передано Латвією. Латвія забрала автомобілів в порушників і передала в Україні. А Україні цей законопроект уже півтора року маячить у Верховній Раді, і його так і не змогли навіть розглянути. Те, щоб включити камери і збільшити штрафи, то розглядається буквально за тиждень. А те, щоб забезпечити нашу армію, порушників отак наказувати, то не можуть розглянути ніяк. Зовсім інша країна, так, за підтримки розробила програму на підтримку України через напад Росії і уже виконує її. А Україна ніяк не може тут в себе до цього дотопати. Ганяють п'яні за кермами, самі ж ті, що й приймають ці законопроекти, так, вичворяють, що хочуть, і ніякого покарання їм нема. Як на мене, то п'яний за кермом – це вже вбивця, так? Тобто, Бог знає, чим це може закінчитись. Да, і з тверезими може статися будь-що завгодно, це дорога, але коли людина добре п'яна, то це збільшує ризики в дванадцять разів. І, зупинивши таку, забрати автомобіль на Зе Се У. Не вміє їздити нормально, хай не їздить взагалі. На Зе Се У зараз проблеми з автомобілями просто грандіозні, так. Не хоче віддавати? Бог з тобою. Напередок, разом з твоєю машинкою, да? Син прокурора, син депутата. Чудово, хороша заміна. Я думаю, що якщо туди всіх таких послати, то і ця війна закінчиться в рази швидше і швидко знайдуться гроші на підтримку цього всього. Ну, це, знаєте, це лише думки вслух. Ніхто такого не зробить, звісно. Ну як так, що зовсім інша країна, всі, весь світ щось нам стягує, постачає, а ми в себе тут не можемо такого прийняти. Не знаю, чи якусь петицію реєструвати, чи що, напишіть ви в коментарях, може ви можете якось допомогти з вирішенням цього питання, з пришвидшенням, так, ну, як на мене, то це якесь, ну, свідоме, свідоме просто недовиконання, взагалі невиконання взагалі, так, бо, бо їм це невигідно, тому що дуже багато п'яних зупиняють саме от таких високопосадовців, так, і, ну, ті зразу на місці відкуплюються, зрозуміло, що їх ніхто навіть не дьоргає, але тим не менше, щоб почали забирати, щоб почали отак, збільшили штраф, так, ну, збільшили, то збільшили. Якщо заплатив сімнадцять, то й заплатить двадцять, так. Якось, не знаю. Як на мене, то дуже-дуже великі прогалини в нас в те, що перевозити собачок і котиків, так, що потрібно бути, щоб місце спеціальне було закріплене, то раз, два і прийняли. А те, щоб забезпечити наших хлопців, то всі волонтери стягують зі всього світу, викупили вже все, що було там в Європі, так, всі пікапчики, бусики, все, що можна було перебрати, перебирається вже по третьому кругу. А тут на штрафстоянках стоять машини, роками гниють, ніхто їх не забирає, ну, передати не можуть, бо не можуть прийняти законодавчу базу. То нащо у вас там сидить п'ятсот чоловік? Зберіться п'ятсот голів, кожен по слову напишіть, та й от вам вже буде цей закон. І е, я думаю, що ніхто з населення проти цього протестувати не буде, бо всі знають зараз потреби, всі знають зараз нагальність, да, нагальність цієї справи. Тож, автотема, і далі розбираємося в ситуації, я вас інформую. До зустрічі на каналі Дорогі Водії. Будемо і далі розбиратись в усіх автомобільних питаннях.